Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – поробиш усю роботу та й поспиш в охоту. Кіт і пес – українська народна казка, розігрування сценки за змістом казки та перегляд мультфільму про всіх на світі. Так, отже, продзвенів для нас дзвінок. Починаємо урок. Попрацюємо старанно, щоб почути в кінці, що у нашому другому класі учні просто молодці. Як завжди, ми з вами почнемо з нашої чистомовки. Розімнемо свої ротики. Так, читаємо разом. Подивися у вікно, но, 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 но. Осінь за вікном мина, на, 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 на. Скаче на рудім коні, ні, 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 ні. Сум і смуток прожени, ни, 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 ни. Бо вже скоро поверне, не, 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 подругу засніжену, ну, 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 ну. Чудово. І скоромовочку. Скоро, скоро мовить Ганка, скоро, скоро мовить Ганка, скоромовки спотиканки. Слово, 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 ловка, скоро мовить скоромовки. Так, отже, чому по частинки? Скоро, скоро мовить Ганка. Скоро, скоро мовить Ганка. Скоромовки спотиканки. Скоромовки спотиканки. З'єднуємо. Скоро, скоро мовить Ганка, скоромовки спотиканки. Далі. Слово, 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 ловка, скоро мовить скоромовки. Слово в слово, слова, ловко, скоро мовить скоромовки. Молодці. Сьогодні ми з вами будемо опрацьовувати народну казку «Кіт і пес». Про що може йти мова в цій казці? Про дружбу. Так, будь ласка, розгорніть сторіночку двадцять дев'ять. Ось вона у нас на екранчику. Зупинила або самостійно прочитала, або з книжечки. Коли прочитали, тоді далі включайте відео. Українська народна казка. Було чи не було, а зустрілися якось кіт і пес. Пес цілий день гасав луками, допомагав пастухові череду пасти, а ввечері гарно вечеряв, що там давав йому хазяїн, і міцно засинав. От кіт і питає пса: скажи на мені, як це так? Життя твоє клопітне, а їси ти смак і спиш добре. Тим часом я живу в теплі, без турбот, проте не маю ні спокійного сну, ні смаку до їжі. Пес і каже котові: попрацюй, побігай, а тоді вже обідай. Поробиш усю роботу, то й поспиш в охоту.
Так, давайте з вами з'єднаємо ліву і праву частинку. Луками череду вечеряв, засинав, життя їсти, їси, пасти, гасав міцно, гарно, смак клопітне. Луками гасав череду, пасти, вечеряв, гарно засинав, міцно життя, клопітне, їси, смак. Молодці. Так, чим був незадоволений кіт? Так, що не міг спокійно спати, так і не мав смаку до їжі. Що йому порадив пес? Щоб він попрацював, побігав, а потім тільки обідав. Яке речення є прислів'ям? Синеньке виділено, так? Поробиш усю роботу, то й поспиш в охоту. Отже, це і є в нас головна думка. Поробили, або зробив діло, гуляй сміло. Тобто спочатку все зробили, потім відповідаємо, відпочиваємо. І далі, чи подобаються вам мультфільми про тварин? Перегляньте мультфільм про всіх на світі. Розкажіть, про що він та хто його дійові особи. Саме наші котик та пес будуть дійові особи. У вас він теж є цей мультфільм, обов'язково перегляньте. Прочитайте казку, за бажанням можете намалювати малюночок на казку. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Я вас вірю. До побачення та гарного дня!